Наталя Леонова. Вітаю. Ми будемо продовжувати підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно, заявив речник Пентагону генерал Пет Райдер, відповідаючи на запитання журналістів під час сьогоднішнього брифінгу. Він зауважив, що 6 мільярдів доларів, які загубилися внаслідок бухгалтерської помилки і були нещодавно знайдені, має вистачити як до кінця поточного року, так і частково на рік наступний. Окрім того, він зауважив, що у рамках ініціативи сприяння безпеці України залишилося ще 600 мільйонів доларів. Цього тижня Японія відзначає роковини американських ядерних бомбардувань Хіросіми і Нагасакі у 1945 році. Повоєнна конституція Японії значно обмежила її військову міць. Однак через зростання світових загроз, зокрема з боку Китаю та Північної Кореї, у Токіо змушені радикально переглянути цю концепцію. Продовжує Марія Прус.
В Японії їх називають хібакуся. Це люди, які пережили ядерні бомбардування Хіросіми і Нагасакі. Зараз цим людям далеко за 80, але вони добре пам'ятають ті події.
飛行機の音が聞こえました。
Я почув звук літака. Я подивився угору і був засліплений яскравим світлом. Потім почув вибух. Мене відкинуло метрів на 20, і я втратив свідомість. У мами були опіки обличчя і грудей. Мені обпекло половину обличчя.
Тоді в одну мить загинуло 215 тисяч людей, і ще десятки тисяч померли у наступні місяці від ядерного опромінення. Разом з іншими хібакусі Кідо приїхав на відзначення роковин бомбардування Хіросіми, щоб нагадати світу про наслідки використання ядерної зброї.
市民、世界のすべての人が
Кожна людина у світі зараз ризикує стати хібакуся, і вторгнення Путіна в Україну підвищує цей ризик як ніколи.
大変
Після поразки у Другій світовій війні військові сили Японії були значно обмежені. Конституція країни стала відома як «мирна конституція», адже там передбачено відмову Японії від війни як засобу ведення державної політики та відмову від утримання війська. Однак посилення міжнародної напруженості, зокрема мілітаризація Індо-Тихоокеанського регіону, змінює це. Найближчі виклики безпеки для Токіо становлять Північна Корея та її постійні ракетні випробування, а також Китай із зазіханням на Тайвань і маневрами у Південно-Китайському морі.
There's a huge gap between Japan and China in terms
Між Японією та Китаєм існує прірва у питанні можливостей оборони. Зараз японська влада визнає необхідність подолати її. І японці підтримують це, адже вони побачили, що сталося із Україною.
До 2027 року Японія планує подвоїти свої витрати на оборону і посилити спроможність бити по ворожих базах, що було заборонено десятки років. Також у суспільстві змінюється ставлення до ядерної зброї.
The Japanese general public recognizes that we have to rely on the U.S.
Всі японці розуміють, що ми маємо покладатися на американську ядерну парасольку.
umbrella.
Для багатьох хібакусі зараз неспокійні часи.
心配ですね。
それでね。
Я хвилююсь. Найголовніше зрозуміти, що непорозуміння між державами не можна вирішувати силою.
Тож зараз Японія змінює свою доктрину від повоєнного роззброєння до зміцнення своїх сил оборони. А вцілілі після ядерного бомбардування кажуть, сподіваються, що болісні уроки Хіросіми і Нагасакі не будуть забуті. Марія Прус, Генрі Ріджвелл, Голос Америки.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
На цьому будемо прощатись. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» студію Вашингтон. Приєднуйтесь також до наших щоденних брифінгів з понеділка до п'ятниці о 18-й за Києвом. На Ютубі та у Фейсбуці ви можете у прямому ефірі поставити свої запитання нашим ведучим Юлії Ярмоленко та Остапу Яришу. Дякую, що довіряєте Українській службі «Голосу Америки». Я Наталія Леонова. Мирної вам ночі та спокійного ранку.